Привіт! І сьогодні у нас на огляді розпакування такий Volkswagen Жук від M two Machines. От перша моделька цієї фірми в колекції. Виграна на Whatnot. Тут згори можна буде глянути відео про той Whatnot. Ось, прийшла в такій коробочці. Тут є пластикова коробка всередині, зверху картонкою. Volkswagen п'ятдесят шостого року Deluxe U S A. Ось, що таке двадцять три вісімдесят сім R вісімдесят три, без поняття. чотирнадцять плюс, тобто колекційна модель, не іграшка. Знизу у нас реклама M two Machines, логотип Volkswagen, Official License Product. От. Декілька написів Think Small. Think Small. Ну, тут, напевно, це таке як е, щось на кшталт штангеля вимірювального пристрою для розмірності. Ось така коробочка. Ну, вперед відкриваємо і дістанемо. Повно картону, повно картону і наш пластиковий бокс. От, пластиковий бокс з такими закругленими краями. Не гострий. Знизу бачимо, закручено на два шурупи. Made in China, логотип M два. Ну, так, пластмаса така якась трошки китайська. Ну, давайте будемо відкривати. Щоб його відкрити. Ага, тут можна взяти пальцями і відкрити. Відкрили модельку. Давайте поглянемо зблизька. От, виглядає, що у нас є, відкривається багажник, відкривається капот. Ну, до цього ми доберемося. Колеса у нас резина. От імітація гальмівних дисків за такими дисками. От дверна ручка є, кермо видно, зверху багажничок. Позаду номерочок п'ятдесят шість, ну, ззаду він виглядає такий трошки кривуватенький. Може, це він криво прикручений, або бампер кривий. Ну, бампер пластмаска. Ця сторона нічого особливого. І попереду пластмасові фари. Логотип Volkswagen на капоті якийсь там є логотип. Тут зверху такий логотип, тут ще спереду щось намальовано. Ну, якийсь він кривуватий, от колеса у нього такі кривенькі до бік. Правда? Так само здається. Добре.
І який тут момент, бачите, видно просвітлення. Подивіться, тут просвітлюється. Не прикріплений верх донизу. Хм, цікаво. О, тут ще видно дверні петлі. Це якщо стосовно деталізації, так само є щітки склоочисників. І все. Ага, тут ще поворотнички є ось наперед. І ззаду промальовані, намальовані фари так само. Добре. Пора це чудо відкрутити від підставочки і подивитися на нього трошки зблизька. З підставочки відкрутилося без проблем. От, чого такі криві колеса? Ну, бо тут шина просто злізла. Якщо машину поставимо назад, вирівняємо, мало би бути більш-менш рівні. Не, вони якісь все одно кривуваті. Кривуватенькі. Треба поправити шину, вона десь позлізала. Бачимо, що низ металевий з пластмасовими детальками. Мотор тут пластмаска. Так, тепер стосовно, чи щось тут відкривається. Ну, це питання цікаве. Капотик. Капот відкривається. Це не капот, це у нас виходить багажник. І така сама штука мала би бути для заднього. І на диво так, він теж відкривається. І видно позаду, так, як би то краще показати. Позаду є мотор. Зараз включу світло. Ось так трошки краще буде видно. Там є мотор всередині. Така пластмаска. Більше той багажник не піднімається, до гори не піднімається. Ну і тут внутрішні попереду. Ось такий Volkswagen, це пластмаса згори. По салончику там кермо є пророблене, сидіннячка. Ну, це все навіть вписується в бампера. По якості промальовки, ну тут от фарба трошки залізла, недобре домалювали. Той бамперок задній такий дійсно кривенький, чи машина кривенька, чи бамперок кривенький. Ну, таке собі. На китайське. Схоже на китайське. Він такий дуже делікатний, страшно поламати.
А попробуємо ще його розібрати повністю. На жаль, повністю розібрати я не знайшов як. Тут був один шуруп, а ззаді оця пластмаса, напевно, прикриває інший шуруп, який тримає, бо так воно не розбирається, тільки передочки чіпляється і все. Якщо знаєте, як його розкрутити, напишіть в коментарях внизу. А на цьому це буде кінець нашого огляду на такий Volkswagen. Машинка не їдь. Ось. Дякую за перегляд. Ставте вподобайку відео, підписуйтесь на канал і всім спокійного, мирного неба. До наступних зустрічей. І на завершення в додачу декілька слів. От. Ну, як на мене, така трошки шкарадна машинка, не знаю, як на інших їхніх моделях. От, воно все таке китайське, реально китайське. Страшно поламати, страшно щось зараз відлетить, не до кінця відкривається, кривесеньке. Ну так, не знаю. Мені не сподобалися ці моделі. Ну, зокрема, оця одна, можливо, інші є кращої якості. Може, це саме дешева. Не знаю, напишіть, якщо у вас є якісь класні M два модельки. От, чи вони краще зроблені, ніж оцей жучок. Все, дякую, до зустрічі.